Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити про Харків, Харківську область з людиною, яка безпосередньо знає, що там відбувається, хоча б приблизно або навіть частково. Оля Кириленко, журналістка Української правди, долучається до нашої розмови. Пані Кириленко, мої вітання.
Добрий день.
Оль, я думаю, що багато людей з читачів і глядачів Української правди бачили твій репортаж з Вовчанська, евакуація з того міста. Я бачив багато людей у віці, які виїжджають. За твоїми спостереженнями, що зараз відбувається на харківському напрямку, бо є офіційні повідомлення, а є те, що ти бачиш своїми очима.
Ну, почну, мабуть, одразу з самого Вовчанська, оскільки ми буквально з нього виїхали. Зранку прокинулася, зайшла в новини, побачила, що була заява про те, що Сили оборони зачищають околиці Вовчанська. Насправді, мені все більше схоже на те, що продовжується великий російський наступ, тому що ми були там позавчора і діставалися по прильотах переважно центру міста, тобто він горів, димів. Сьогодні обстріли були хаосними, масовими. Ну, ми буквально ось так ось між крапельками намагалися прорватися, щоб евакуювати людей і, звісно ж, зробити нашу роботу. Тобто ситуація погіршується, а не покращується. Це, мені здається, дуже-дуже важливо підкреслити. От люди, яких ми вивозили, кажуть, що вони вже чули автоматні черги біля своїх будинків. Я не знаю, чи це працювали наші з кулеметів по дронах, чи це безпосередньо стрілецькі бої. Тут мені стверджувати важко. Ситуація дуже і дуже важка, ну, і вона <laughs> погіршується, якщо так говорити. Також намагалася сьогодні, ну, виходить, Вовчанськ, це ж один із напрямків наступу росіян. Інший – це на Липці, там, де, ну, значно більше ось ця зона наступу, там захоплено кілька сіл, Стрілеча, Красне. Ми сьогодні намагалися туди приїхати, але туди не пускають. Нас завернули десь трохи далі за руськими ташками, сказали, що є наказ журналістів не пускати. Мені це трохи дивно, бо, ну, з того напрямку взагалі немає жодної інформації. Ми не знаємо, що там відбувається, ми не знаємо, як росіяни просуваються так швидко вглиб і вшир нашої території. Ну, тобто це поки що для мене загадка. Ну, російський наступ продовжується на Харківщині. І щоб сказати, що ситуація стабілізувалася і ми там, ну, десь їх стримували, ну, наразі я не можу зробити такого висновку.
Угу. Пані Кириленко, тоді в мене наступне питання, воно вже стосується того, що ви побачили, чи охочі люди їдуть зі своїх там домівок в плані евакуації, бо коли стріляють довкола, бо коли прилітають снаряди, мені здається, що це вже останній аргумент з того, щоб поїхати з власної домівки.
Ну, насправді, <laughs> ні, як людина, яка відзняла вже, мабуть, кілька десятків евакуацій за час повномасштабного вторгнення, можу сказати, що обстріли, ну, це дуже рідко є приводом виїжджати. От такий смішний і сумний водночас факт. Ми місяць назад знімали евакуацію з Красногорівки на Донеччині, і що стало приводом до того, щоб люди виїхали, так це закриття останнього магазину. Тобто не те, що їх <laughs> обстрілюють, а те, що закрився останній магазин і немає де купити їжі. Ось на Харківщині ситуація зовсім інша, тому що попри те, що Вовчанськ і так розташований за 3,5 чи кілька кілометрів до кордону, це дуже близько, і от ми розпитували людей, як вони жили з початку повномасштабного вторгнення і після звільнення. Вони казали, що по них постійно прилітало. Тобто звідти працювала наша артилерія, потім летіло щось у відповідь. У них не була спокійна ситуація. Але зараз, от 10 липня, в ніч, виходить ніч на 10 липня, на п'ятницю, почалися дуже сильні масові обстріли, і люди буквально вибігають на дорогу і просять їх вивезти. Ми позавчора вивозили людей своєю машиною, хоча ми журналісти, зазвичай ми просто спостерігаємо за роботою волонтерів. А тут ми самі вивозили. Щойно в нашій машині ще одна жінка виїхала, яка теж, ну, буквально просто дуже швидко набрала поліцію, зловила зв'язок, ми завернули до неї в провулок і її забрали. Все відбувається в дуже і дуже швидкому темпі.
А ось ти сказала фразу «зловила зв'язок». Тобто я правильно розумію, що з мобільним зв'язком, з інтернетом є відчутні проблеми поблизу лінії зіткнення чи ні? Чи якось я неправильно її трактував?
Ну, у мене у Вовчанську не ловить зв'язок. Як це роблять люди, я не знаю. У мене ловить лише десь кілометрів за 10 від Вовчанська вглиб Харкова. Тобто я там, ну, не могла нічого зловити. Повідомлення надходило поліцейським. Я не знаю, як вони до них достукались, може у них там чи Starlink є, чи що, ну, не можу поки що сказати.
Пані Кириленко, тоді в мене далі таке трошки світоглядне питання. Ви бачили, що відбувалося в Авдіївці. Ви бачили те, що відбувалося загалом на східній ділянці фронту. І зараз росіяни сунуть на Харківщину. З огляду на свій військово-спостережний досвід, я його так правильно назву, чи є у наступу росіян на Харківщині відмінності від їхньої тактики дій на східній ділянці фронту? Я маю на увазі Часів Яр, Авдіївську, Бахмут.
Ну, з Часовим Яром і з Авдіївкою я б не порівнювала, бо у нас там дуже велика, тривала, тяжка оборона, тяжкі оборонні операції були. От я вже казала колегам, що нинішня ситуація у Вовчанську нагадує мені Сєвєродонецьк часів травня 2022 року, коли росіяни дуже швидко рухалися, у нас не вистачало зусиль, фортифікацій, військового управління, аби їх зупинити. От за моїми відчуттями ситуація така сама. Тобто як сказати, військові, з якими ми говорили, кажуть, що ми знали, що наступ тут буде. ГУР офіційно каже, ми знали, що наступ тут буде. Сюди перекидали наші війська, тобто ми знаємо бригади, які сюди зайшли для того, щоб обороняти Харківщину. Чи було їх достатньо? Можливо, і так, але, наскільки нам відомо, біля кордону стояли не ті підрозділи, які змогли зупинити росіян. По фортифікаціях і мінуваннях поки що також відкриті питання. На камеру або під запис, або навіть не під запис. Військові дуже неохоче спілкуються на цю тему, але з їхньої реакції на ці мої запитання я розумію, що недостатньо. Вочевидь, у нас було ні фортифікацій, ні мінувань для того, щоб зупинити таке швидке просування росіян. Ну, і мені здається, я от їжджу по Харківщині раз в кілька годин там, або кілька разів за добу заходжу в новини і бачу, що росіяни там, відповідно до даних Діпстейту, захопили ще одне село. Да? Тобто ми їх не стримали там навіть там 1-3 кілометри і далі також, на жаль, це не вдалося.
А що прогнозують військові?
Я сподіваюся, що... Кажіть, кажіть.
А що прогнозують військові? Вони прогнозують подальше розширення цієї, не знаю, сірої буферної зони, можна називати це як завгодно, але факт залишається фактом, що росіяни зараз захоплюють наші території.
Вчора ми записували інтерв'ю з одним командиром батальйону, який зараз працює на Харківщині. Він переконаний, що мета росіян не створення буферної зони, а відволікання наших військ з Донеччини, аби вони там швидше могли захопити Часів Яр і інші населені пункти і дотиснути Донецьку область. Буферна зона, за його словами, це не дуже імовірний сценарій розвитку нинішніх подій. За моїми спостереженнями, тако, я думаю, що ось цей маневр, тобто початок наступу на Харківщині, вони справді могли зробити з метою відтягнути наші сили, але далі вони побачили, що ми провалюємося, і пішли вглиб. Тобто, вони явно не будуть десь зупинятися, вони зупиняться там, де ми їх зупинимо.
Пані Кириленко, я вдячний за цю розмову. Принагідно закликаю глядачів «Української правди», якщо вони не подивилися твій репортаж евакуації з Вовчанська, обов'язково це зробити. Його можна знайти на Ютубі «Української правди». Нагадаю для наших глядачів, Оля Кириленко, журналістка «Української правди» з Харківщини, з останніми подробицями, була гостем цієї частини нашого ефіру.